Я дочитала першу главу і, чесно, мені стало трохи не по собі. Вона каже, що ми живемо в клітці, але двері відчинені.
А ти віриш у це? Бо я не зовсім. Якщо двері відчинені, чому тоді так складно вийти?
Може, тому що ми тримаємо двері самі? Звикаємо до цієї клітки. Вона ніби безпечна. Тут усі кажуть, як треба жити, і ти ніби виконуєш сценарій – бути хорошою, зручною, правильною.
Але ж всередині все одно тисне. Я ловлю себе на думці, що давно не питав себе, а чого хочу я? Може, саме це і є ключ – не тікати, а чесно подивитися, де я зраджую собі.
Так, бо свобода – це не втекти від інших, а перестати зраджувати себе. Це про те, щоб бути чесним із собою, навіть якщо це важко.
Я пам'ятаю, як колись думав, що свобода – це просто можливість робити те, що хочеться. Але з часом зрозумів, що це набагато глибше. Це про усвідомлення своїх бажань та потреб.
Іноді ми боїмося визнати, що хочемо чогось іншого. Боязнь засудження або невдачі може тримати нас в цій клітці. Але ж справжня свобода починається з визнання своїх бажань.
Чи не здається тобі, що ми часто ставимо собі бар'єри? Я маю на увазі, що самі створюємо обмеження, які заважають нам рухатися вперед.
Так, і ці бар'єри можуть бути абсолютно ілюзорними. Наприклад, страх перед невідомістю або думка, що ми не заслуговуємо на краще.
Знаєш, я подумав, може, клітка нікуди не дінеться одразу, але можна почати з маленького. Просто відчинити вікно.
Або просто сказати собі правду, навіть якщо ще страшно. Це може бути перший крок до свободи – визнати, що ти маєш право на свої почуття.
Може, саме це і є перший подих свободи, коли ти починаєш чути себе, свої бажання, свої страхи. Це вже великий крок.
І тоді, можливо, ми зможемо навчитися не боятися своїх меж. Вони не є обмеженнями, а радше вказівниками, які допомагають нам зрозуміти, що нам потрібно.
Так, і це важливо чути себе. Можливо, варто почати з простих речей, запитати себе, що приносить нам радість, а що навпаки тисне.
І тоді, коли ми почнемо цю розмову з собою, ми зможемо знайти шлях до справжньої свободи. Це не буде легким шляхом, але він вартий того.
Дякую, що поділилися своїми думками. Це справді надихає. Давайте будемо відкритими до змін і готовими вийти за межі нашої клітки.